Я б тебе застрілив, серйозно. Але по тобі треба буде дуже багато стріляти. От, блін, де я маю його зараз шукати? Привіт всім, мене звати Макс, і я продовжую Метро 2033 Redux проходити. Так, минулий раз ми з вами дійшли до цього самого бібліотекора. Мене, як завжди, все глючить, тому що треба було, курча мать, проходити на ноуті. Ну, да ладно, коротше. Сьогодні буде дуже непросте записування відео. Я постараюсь чим пошвидше пройти і вкластися іменно в 20 хвилин. Чому 20? Тому що в мене через півгодини виключають світло. Зашибісь, я не знаю, як я встигну щось записати. Ну да ладно, курва, воно ще й глючить, блін. Зашибісь просто, чудово. Звісно, буде все дуже весело, з тим бібліотекаром прийдеться до хрена часу тратити, так що я навіть не знаю, чи я цю локацію сьогодні взагалі покину. Ну що ж, ласкаво прошу, напевно, в безтолкове проходження. Воно, скоріш всього, так і буде. Не пам'ятаю, як я там з ним маю воювати. Ну, стоїмо, дивимось на нього. Вали, бляха! Вали! Вали! Вали, давай швидше, бля, мене часу нема. Вимахуватися може десь інше. Не в тебе одного день не вдався. Так, акуратно, я, блін, навіть не маю змоги, блін. А, боже, це буде довго. Це буде довго. Це реально буде довго. Та давай, іди. Іди, іди, вали, вали куди-небудь, тільки мене не задовбуй. Ах ти ж, бляха-муха. Чудово. Ясно, я зрозумів. Туди було сенсу ніякого іти. Прекрасно. А, блін, зашибісь, я ще й таймер не поставив. Ах, красота. Зашибісь. То буде прикол, якщо в мене під час запису комп вирубається і ніхрена нічого не запишеться. Ех, красота.
Ладно. Що маєм, то маєм. Пробуємо якось то проскочити. Вали, чувак, будь ласка, швидше. Я б тебе застрілив, серйозно. Але по тобі треба буде дуже багато стріляти. На, фонариком по тебе посвічу.
Ну, добре, пішов.
І звалюй звідси. Я навіть не буду, блін, провіряти тут толком нічого. Та йди ти нахер, блін. Ти, блін, горила безмозгла. Та відчепись ти від мене, козел, блях. Я тебе, блін, зараз сам застрілю нахер. То ноги обгриз. І двері тут странні. Ото, блін. Я хочу подивитися, мало ли тут щось корисне є. Корисне, да. Тут же ж може щось бути? Да, може. До речі, якщо тут будуть якісь, блін, ключики до сейфів, якщо ключ і буде, то я, звісно, візьму ключ. Але якщо буде, блін, якийсь сейф, то я, блін, не буду ходити шастати, шукати його десь там. Тому що це дуже до хрена часу піде на це. Ну де він є? Та йоперний театр! Ну що, блін, з тим зробити? Чом? Що мені з цим зробити треба? Вже з самого початку треба, блін, злитися. Ну, конечно. Ну, хоч чекпоінт тут, спасибі. Спасибі. Козел, де ти є, блін? Виходь! А то я тебе зараз реально застрілю. Іди, вали, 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 вали. Іди. Іди, там щось взірвалося, іди подивися. Може, тобі там цікаво буде.
А ти ухерів? Ну от там і сиди, козел. А і тут во мене може зловити, правда? Ну, конечно. Іди нахер, блін. Придурок. Козел. Їх двоє. Їх двоє, да. Іди. Я навіть не знаю, що можна, шановні людята, сказати, серйозно. Я просто без поняття, що тут можна сказати. Що в ігрі напряг повний. Що, блін, і тут зараз напряг, тому що... Так що це може бути одне з самих моїх безтолкових проходжень ігри. Летсплеїв, так сказати. Тому що я толком і не знаю, куди мені йти. Їх тут двоє, я так зрозумів. Та, я тебе дивлюся на тебе, да-да-да. Що? Вали, будь ласка, я не можу вічно на тебе дивитися, блін. Молодець, тепер вали нахер звідси. Так, обережно, блін. Біжи, Артем! Або хоч, блін, від нього забери. Трошки таке чуть-чуть просунулися. Що то могло так було би змутувати, мені от цікаво. Мені от інтересно, що то за першоізначальний мутант, так сказати. Ну, типу, ізначальна хрень, яка так змутувала. О, мені противогаз покоцали, шикарно. У нас трошки є прогрес, представляєте? Чувак, будь один.
Ну, то, наприклад, мені здається, може бути горила. Так сказати. Ще з деким говорив зі знайомих. Типа, що горила може робити тут в Москві? На моя думка, може тут був зоопарк, коротше, типу, і звідти повтікали і мутували під час ядерної війни. І цілком може бути. Так сказати, відповідь осталася. О, противогаз новий, нормально. Він теж покоцаний, але хоч щось ліпше вже таке мати. Що це таке? То лампа? Без поняття взагалі. Ну, судячи по всьому, мені якраз таки сюди йти. Ну, пішли. Зараз нас хоч зустріне, правда? Ну, і що там? Чи в мене знову зависло все? Ні, нормально.
Підземне сховище було моторошним місцем. Я не знав ні де шукати, ні навіть як виглядало те, що я намагався знайти. Але невідомий янгол-охоронець допоміг мені.
Да. Значить, все не настільки погано. Добре, що хоч трошки, трошки просунувся. Мене це вже радує. Ну-ка, взривається? Чувак, відвали, я не маю куди йти. І стрьомний, кстати, на цей раз. Вали. Будь добрим чуваком, звали просто. Який молодець. Все, провалюй звідси. Чувак, який потребує занадто великої уваги до себе, який егоїст, бляха. Мутант-егоїст називається. Вічно потребує до себе надмірної уваги. Тільки за себе думає, козел. Куда, бляха? От, блін, де я маю його зараз шукати? Козел. Мать твою. Я тебе, бляха, застрілив би, гад. За ту херню. Я б тебе, курча мать, застрілив би, да. Отак от тебе застрілив. От так от, бляха-муха. Гад. Козел.
Ти ще скажеш, щось заді мене хтось стоїть. Буду, блін, за двома дивитися підряд, ага. Ладно, коротше, я так розумію, що тут взагалі, якби стріляти з ним без толку, то я краще візьму планшет. Там то продати можна буде. Так, бистро. Обережно! Яку запальничку має, класно, правда? А, поняв, завідну тошку хоч. Зрозумів. Тільки не йди в мою сторону, бля, немає куди піти. Все, вали, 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 да, молодець, іди, іди, іди. Запальничка в мене все одно ліпша. Ха-ха. Козел. Егоїст, бляха. Їх треба не бібліотекарями називати, егоїстами. Ну прям який молодець, прям пішов туди, куди мені треба. Молодець. О. Якраз. Хто вони, бібліотекарі? Ми видали для цих потвор кумедне прізвисько, тому що безіменні вони були занадто жахливі. Одне точно, це не тварини. Да ну. Поняття немає, з якої глини їх зліпила радіація, але бібліотекари надто кмітливі, як на звичайних тварин, що мутували. Я бачу в їхніх очах відблиски розуму, а що бачать у наших очах вони, ми не знаємо. Але якщо не тікати, не битися, а просто дивитися цим чудовиськам у вічі, між тобою і ним стається щось. Любов, бляха-муха, з першого взгляда. І вони залишають тобі життя. Хоча й можуть розчавити досвідченого і добре озброєного бійця як блоху. Можливо, тому що, дивлячись у вічі людям, вони насилу пригадують, як і самі колись були людьми. Якщо вони, блін, були людьми. Так, обережно. Так, тут нічого. Ай, красота би була зараз просто. Так що мені ж воно реально пощастило, бляха. Чорт. Чуть не розвалився нахрен сам. Класно. Ох уж, блін, це трендець. Пасти в радіоактивну воду. Артем, ти як навчився вообще плавати вообще? Ти що, блін, в радіоактивних озерах купався колись? А ти козел, іди звідси. А він на людину вообще не похожий. Вообще.
Іди, іди, блін, звали нахер звідси. Просто звали. А, ну ладно, вибач. Та ти чо, блін, козел? Я тобі, блін, скільки маю ще дивитися, що то було вообще? Іди вали звідси, не зли мене. Там, кстати, вроді би в Ексодусі ті гриби можна збирати, наскільки я знаю. А до Ексодуса ж треба дойти. Цікаво, а в Ексодусі є бібліотекарі? Бо я якби не знаю. От бляха ти муха, ну от що з тобою робити? Козел. Та я просто хочу звалити звідси, я не хочу вже нічого обшукувати. Я просто хочу звідси нафіг звалити і все. Ключ, да? Ні, ну й добре, не хочу, блін. Також і ключів шукати. І всякої фігні. Не хочу, мені впадло. Куди я тут, блін, маю зайти? Не знаю. Може сюди? Ну, о, чобота хтось загубив. Ну, хоч по вентиляціях налізати не будуть. Скотіна влупив мене. І нахер, блін. Козел. Як воно любить, щоб на нього дивилися. Лікуйся, Артемка. Тільки три аптечки лишилися, бляха. О, бля, ось сюди йдете. Як воно. Надоїв мені вже. Надоїв. Не знаю, чи я правильно словосполучення поставив, але ладно, пофіг. Я на тебе не, блін, не рухаю. Ти мене не рухай. Не знаю, чи не здивувався, що я тут роблю. Чи я... Так, тут його нема. О, Сонько виспався, добрий ранок. А що ви тут робите? А я вас не рухаю. А я вас не рухаю, бляха. Мать твою, бляха. Звідки? Ну ладно. Хоч не зі сраки, і то добре вже. Так, що там по часу, бо вже ж повна жесть. А, все. Я, напевно, вже буду <laughs> закінчувати. От такий от летсплей получився сьогодні, шановні ребята. От так от. Так що, дуже багато ми з вами сьогодні пройшли, аж цілих пару метрів. Ух, рекорд.
Ладно, коротше, в общем, записав би більше, але не можу, тому що зараз вироблять світло і ніхрена з цього не вийде. Так що, поки що, всім дякую за перегляд, подивіться попередні мої відео проходження ігор, які є на каналі. Розказуйте своїм друзям, знайомим, домашнім улюбленцям, всім, кому хочете, про такий канал, як MaxHefex. Ще раз всім дякую за перегляд, я вам бажаю, не будьте підлими, не будьте токсичними і не будьте гнидою. Або будете як от Кіо бібліотекар, егоїстом, який вічно потребує до себе уваги. Незаслуговано, кстати. Тим більше. Що я йому, блін, хто ми такі, щоби, блін, йому увагу занадто велику приділяти? Бо він тут мутірував. Вообще обнаглівши скотиняка. Короче, в общем, третій раз, начебто, дякую вам ще раз всім за перегляд. Вам бажаю удачі і всього, що там, як я казав. Всім удачі, да, і до побачення. Або погнали далі.